Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну ще вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну. А сонце повзе винувато до сховку від зору людей, і з нього все золото знято печаллю голодних очей. Знов сон, обійма чи що інше висмоктує сили бажань, життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань. Ще й сутінки лізуть у хату страхами із темних кутків, нікого не можна впускати, бо ніч то притулок катів. Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків, простіть покоління грядущі з майбутніх щасливих років. З лихом хотіли зігнути у посол голодних умів, до рабства серця навернути, хто право їм дав, хто посмів? Сильно народ побороти, що жив понад тисячу літ, хоч станем в ряди до голоти, не зрадимо батьківський рід. З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.